Сдачи. Ой, сдачи не надо забирать. В жопу получай. Опа, побежали, побежали. Да, шучу. Всем хулиганам здрасте. Сьогодні з вами я, Віка, знову Україна. Або знову Віка Україна. Виберіть, якому лучше, перший варіант чи другий варіант. Або вам, якщо вам соромно, кажіть перший, другий. Давно відео не було, сорі. Тому що в мене Блокман не працював, відновлювався почти майже місяць. Так що зараз хоч я можу вам зняти відео. Давайте поки подивимося, чи потеряла я навики чи ні. Привіт, какашечка. Давай, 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 давай. Все, десяточку беремо. І тебе ай, <laughs> який дохаємо. Так, дохався він, дохався. Так, давайте далі. Годовщина. <gasps> Годовщина открылась. Вот это да. Ну все, я бросила кубик. Ура, 30 ключей. Ну, thank you very much, конечно. Ну дай мені ключей використовувати. О, привет, сценарист, наш будущий сценарист. Так, тут я все відкрив. Давайте подивимося, що нове добавили. <laughs> Я бачу, сундуки змінили. І все. Ах ви ж! Вони, ви представляєте, вони сюди нічого навіть не додавали сюди нічого нового. Понятно, за місяць чи за два. А, ну тільки це ж тут знижується все. Ну, це вже понятно, що ми швидше гралися. Все, ставлю ці штучки. І до нас вторгаються. Привіт, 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 привіт. Пока. Ну, навики мої, походу, не ушли. Ну, конечно, тут все на старі, ну, тому я не можу делать трюки. Скільки ще казати, я не можу делать трюки. Давайте я зараз прийду сюди, біля вікна, буду сидіти і дивитися, що там хто гуляє. Звуки стекла. <laughs> Да. Так, короче, взяла рога. Кстати, напишіть в коментарях, вам подобається грати в Blockman Go, а чи ні? Чи напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас ну, найкраща ігра для вас. Ну, зразу кажу, у мене це не Roblox і не Бравл. Так, коротше, ми різні, все. О, враги вторгаються. Ну, що, субтитри не ті стоять. Вот так. І все. Субтитри ті мають стоять. А, опасно, ваша кровать разрушена. Привіт, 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 привіт. Разрушенный. Привіт, разрушенный. Привіт, разрушенный. Ах ти ж кидало. Все, пішли, пішли.
Коротше, друзі, давайте ви поки напишете в коментарях. Давайте зробимо так. Наведіть, будь ласка, в коментарях любий смайлик. І якщо це раз, два, три. О! Точно, Зьозя ж я. Хто я? Вгадайте, Віка Україна Зьозя. Все, мене тут вже всі мають знати, да? Ну, я ж Віка Україна Зьозя, то все. Це моя вже волна. Дивіться, я зараз буду робити. Ну, дивіться, хто дивився мої відео, зіграємо таку гру. Що я там більше всього строїла? Раз, два, три. Правильна відповідь: секретні бази. Я робила секретні бази і оставалась одна на один. Помните? Помните. Так що давайте зробимо так. Я тут зараз зроблю таку секретну базку, міні-секретну базу. Тільки тут, ну, бачите, вже сужається. Тому це вже, ну, прикро. Тому що я не зможу робити секретні бази. Ну, давайте напишемо розробникам, щоб вони прибрали ці штуки сужаючі. Ви бачите, що воно сужається все з минути на минуту. Так що давайте зробимо так. Якщо я залишаюся одна, то в секретних базах я одна теж стою. Тільки ви, кстати, ви, якщо не бачили, бачите мій нік, і ви мої підписники, чи дивитеся мене, мої глядачі, то якщо ви бачите Віка Україна Зьозя, то знаєте, це я. Але, будь ласка, знаєте, що тут можуть бути і мошенники, які просто мною переоділися і зробили собі такий самий нік, і все. І вони типа Віка Україна Зьозя, так само, як і я. Так що давайте беремо. Або дивіться на їхні навики. Навики, да. На навики теж треба дивитися. А то тут все-таки ніякими навиками не пахне. Все, я тямлюсь до емеральдів і іду быстренько завоювати базу красних. Бачите? Красний біжить собі такий. Я беру яйце моста. Бачите? Побіжала мимо мене. Я тут ставлю, коротше, базовий блок. Дивіться. А, вони мене вже бачать. Дивіться, я осталася з красними один на один, тому зараз я біжу. Біжу і прикрощами падаю в бездну, чи як ви думаєте? Дивіться, ви мене беріть, і я буду з вами грати в ігру, таку ж саму, як і колись була наша з вами старинна ігра. Пам'ятаєте старинну ігру? Типу там, де був Skywars і Block Wars. Тільки його закрили і вже стали робити Blockman Run. Blockman Run зробили, да. Дивіться, Blockman Run роблять, але я хочу зробити так. Якщо хтось з вас любить грати в Blockman Go, ставте лайки, підписуйтеся, а я даю змогу брати Blockman Go і Blockman Run, і ви зіграєте зі мною в Blockman Run і Skywars разом, окей? Дивіться.
Я тут стою, і тут я так бачу, вони вже мене побачили, але мені треба одну таку штучку вибрати. Зеленка, зелье. Беру це, кидаю в них, регенюся і починаю нападати не на них, а на себе саму. Тут. Бачите? Все, один попав. А я наступне буду ждати. Беру оце. Привіт, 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 привіт! Злізай давай ти. Халапеньо наш малий. Привіт, халапеньо. Халапеньо, привіт. Привіт, халапеньо. Привіт, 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 привіт. Халапеньо, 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 to you. Ах, ну хоча б победа. Давайте наступний раунд. Я ж давно не грала, давайте я вам зроблю раунд. <laughs> Так, друзі, давайте з вами про щось поговоримо. Я можу вам дати таку міні-наполегливість. Ну, навіть не наполегливість, а просто сказати. Поставте лайк мені за те, що я повернулася на Blockman Go, на цю гру дивовижну. Напишіть в коментарі, яку ви ще гру хочете від мене побачити. Ну, якщо що, будь ласка, не Бравл і не Roblox. <clears throat> Ці дві вже отрицаємо. Давайте наступні ігри ви мені напишете, окрім цих двох. Я буду їх знімати. І давайте зробимо так. Якщо я не знімала, ну, коротше, зараз цього не буду вам говорити. Скажу вам наприкінці відео цього. Так, дивіться, просто я пам'ятаю, що хтось мене просив зняти час Blockman Go. Да, він два часи Blockman Go. Я боюся вам сказати, що час Blockman Go. <laughs> Що час Blockman Go для мене. Що для мене час Blockman Go це просто <laughs> так, такі штучки. Так, ну, а з штучками, вибачте, почекайте. Так, хто там? Защитите кровать. Окей. Я просто буду защищати кровать тими способами, якими я можу. Але дивіться, бачите? Хрест. І в нас, знаєте, не християнство у мене, а вікінство, моя релігія. Так, давайте зробимо так. Я беру всі всякі такі штучки, всілякі штучки, які вже комусь, мабуть, і надоїли. Так, хто це у нас вже тут? Зеленка, зеленка, привіт, зелье, привіт. У. Так, блін, мене взяли. Віка Україна Зюзі, ну що ти? Віка Україна Зюзі, ну що ти? Ну не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся. Коротше, давайте наступний раунд. І я буду заканчивать відео. Або давайте зробимо так. Я, якщо колись буду програвати пару раундів, то ви мені, будь ласка, зробіть таку штучку маленьку одну. Я граю, скільки я раундів? Один раунд це десь примерно 10 лайків. Я тут граю вже третій раунд, буду грати. Коротше, давайте зробимо так. Ви робите все, що ви захочете. Але підписуйтеся на мій канал, ведь я хочу обігнати Дріма і убити його в Майнкрафті. А потім в реальній житті його встретити і перегнати. Так що давайте, мені треба більше, ніж 30 мільйонів. Да, не мало і не багато. Тому що у містер Біста вже 300 мільйонів. А я хочу получити хоч одну кнопку. Але я. Бачите, як прикольно цими смайликами грати. Але я зроблю зразу так. Треба, знаєте, як нам робити? Дивіться. От ви бачили, як я гарно, прикольно, гарно грала, і я не проігрувала. Знаєте, зробимо так. Я зіграю в матч, коли буду участвувати з якимись іншими блогерами. Тільки, будь ласка, я не знаю, коли вони будуть грати. Ну, чи просто з іншими обичними ігроками. Я не обіцяю, що реал з блогерами. Так що треба буде зробити матч реванш такий. Проти Дріма чи хтось проти якогось Гріма. Давайте. Все того вбили. Дивіться, Віка Зязі убив. Да. Ура! Там я появилась. Так, бросить кубик давайте. Два. Ура! Прикольно. Бачите, в Блокман Го появились інші всякі штучки. Ну, ці штучки не мої, сорі. Я не знаю, як в цих штучках вигравати. Я така, понимаете, такий игрок, який постійно бере всякі такі штучки. Бере, прям всі штуки бере і не оставляє нікому і нічого іншого. Так що зі мною спорити не треба. <laughs> Простите, сорі. Зі мною спорити не треба. Так, дивіться, червоні обігрують всіх ігроків. По-моєму, це якісь роботи. Бачите? Це роботи, по-моєму. Це, по-моєму, роботи. Давай, іди, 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 іди. Дивіться, роботи. Да, роботи, роботи. Так, я пішла, я, короче, біжу. Я, короче, біжу за алмазами. Ах, ви ж! Тільки один діамант мені оставила. Thank you вам very much. Я оставляю тут бомби, щоб ніхто до мене точно не дібрався. Бачите, скільки бомб я вже ставила? Все, до мене точно ніхто не добереться. А якщо доберуться, знаєте, якщо я топер, по всіх матчах була топером, значить, і в цей раз я теж буду топером. Так, опасно, ну це понятно, ну це понятно. Що у нас вже опасность є, присутствует. А я просто візьму собі. А, на золоте яблуко не можна. Ну ні.
Короче, беру, друзі, атрибути і атрибути ці повертаю. Так, друзі, дивіться, зараз відео я, ну, короче, закінчую цей матч в Blockman Go і закінчую відео. Тому що, ну, в мене теж свої діла, ви розумієте. Так що давайте зараз давайте докінчимо грати. І буде, ну, прикольненький такий, ну, ви самі знаєте, що буде. Короче, набираємо десь 20 лайків, і я знімаю продовження цього відео. Продовження самого цього матча нашого. І потім, коли в мене буде 100 або 1000 лайків, я рішу коли. Але, мабуть, все-таки в 99 лайків я зніму з іншими блогерами Blockman Go совместный матч режим. Матч режим буде прикольно і конкретно приколдесний. Так, давайте зробимо так. Я зараз піду до зелених, подивлюся, що в них там коїться. А, я падаю, <laughs> понятно. Ну, короче, игра окончена. Друзі, я тепер буду з вами закінчувати ігру, окей? Все, всі ставте лайки за те, що я ну, зняла вам таке відео довгожданне. І завтра я, мабуть, ще одне відео зніму, так що давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!